Вітаю! Сьогодні ми говоримо із бійцями батальйону «Айдар». Це родина, батько і син. Вітаю вас. Розкажіть, будь ласка, з чого розпочалась ваша історія?
Ну, перше, що почалося, ще в маю місяці, на місто Щастя ми поїхали відвезти гуманітарну допомогу. І коли ми відвезли туди, я вирішив, ну, коротше, остатися там. Там був у нас покойний командир Женя Войцеховський, позивний Чех. І ми почали з ним співпрацювати, робили, як кажуть, свою роботу. І так я остався, і з того місяця, з мая місяця я так і воюю.
А коли ви прийшли на допомогу батькові?
Недавно. <laughs> Я його дуже давно просив, ще, ще Женя був, я ще й Женю просив, як він тільки уїхав. Всіма силами <laughs> кричали, що ні, щоб я не їхав туди, не приїжджав. Я возив гуманітарну помощь все время. А потом там есть дед, товарищ, друг. Він <laughs> переубедив, так сказати,
Уболтав.
да, уговорив папку, щоб я приїхав. У мене ні жена не знала, ні мамка не знала. Я, вони знали, що я поїхав туди і назад на два дня завести гуманітарку і приїхати назад додому. Ну, я там так і остався. Повіз гуманітарку і остався.
Ну, з вашого боку, як з боку батька, це було доволі ризиковано забрати із собою свого сина. Не страшно?
Ну, не страшно. Это слово не страшно. Все нормально. Поначалу, конечно, да, було страшно. Ну, подивився, воювати вміє. Недаром же служив же ж в десантних військах. Ну, наче сейчас более спокійно, то слава Богу, ех, все хорошо, і так і вместе і воюємо. В одному взводу, ну, в одному взводу, як говорять, і бігаємо, і пригаємо, і повзаємо. Все делаем одно. Зато вместе, да.
Вместе.
Ви казали, що навіть ваша дружина не знала про це, тобто у вас є сім'я, можливо, є діти.
Да, у мене жена, у мене двоє дітей, дочки чотири года і сину сім місяців. Я як поїхав туди, я вже був там неділю, вона мені кожен день, коли додому, коли додому, коли додому. Кажу, немає топлива виїхати. Нема як, немає як виїхати, нема чим заправити машину, немає як добратися, тільки буде топливо, сразу домой.
Ви вже доволі довгий період в зоні АТО. Скажіть, будь ласка, який ваш найяскравіший спогад?
Мгм. Саме яске. Ну, це саме перший бой був.
Це була Георгіївка, там, де нас із дванадцяти чоловік осталось семеро, які держали поворот на аеропорт Луганський. М, Це саме єдине, що постійно, де потеряли самых первых хороших друзей, що бой був, конечно, не из легких, когда остается в кольце семь человек, тоже ребята черкащаны, они сейчас, кстати, тоже находятся в данный момент в городе Счастье на передовой. Да, но я там получил ранение, контузию, потом отличился здесь, вытаскивал меня, конечно, да, итальянец Саня из доком, они нас вытаскивали оттуда, из самого, как говорят, чертового пекла, из кольца самого.
Итальянец. С доком.
Именно благодаря им они нас вытащили.
Ну что, восьмидесятка. Миронюк.
восьмидесятая бригада, конечно, да, тоже помогла.
Спасибо полковнику Миронюку.
Да, очень, да, велика благодарность полковнику Миронюку, який поміг нам с этим всем.
Если б не он, действительно очень боевой офицер.
Да, он есть боевой офицер, хороший человек, э, такой, м, как сказать, человек, человеческий, ну, людяність, як кажуть. Ну, а второй це случай, когда мы вже з сином брали сепара, координатора.
Розкажіть, будь ласка, ви.
Ну, брали ми корректировщика возле, в Счастье, там, возле ТЕЦа.
В городе Счастья.
На п'ятому етажі там жив. Не виходив з дому нікуди. В нього. Така. Завалились. <laughs> Забрали і поїхали додому. <laughs>
Да, смешной случай такой у нас получился. Ну, веселых моментов бывает там багато таких, и вес- ну, и веселых, и жестоких. Так що війна, вона, конечно, без смысла йде ця війна. Ми не знаємо, когда вона, конечно, закончится, но могу сказать, что война йде без смысла. Можно было бы и все раньше закончить еще, еще в мае месяце, в июне.
Да, да.
Но не было ни нам разрешения, чтобы ее закончить. Ну а сейчас, я думаю, сейчас, я думаю, будет
Не було команд.
А если честно, самые счастливые, наверное, моменты, это когда детские письма и рисунки приходят.
что-то уже. Ну, за это вообще отдельный разговор, как говорят, да.
Это очень.
Много ребят, бойцов сразу приходят после всего этого и стараются чем-то утешиться, берут картинки, письма, так и все, и читаешь. У кого слезы идут, у кого радости, кто наоборот старается руку, да там, то есть, если рука нарисована, руку приложить и сказать: ого, яка рука там, или що там, или ногу. Или... Багато такого, це дуже радує. Радує, коли приход- приїжджають волонтери, привозять таку всю шутки там, или те саме, багато чого радує. Так воно приємно дуже. А дітей це єдине, що ми просимо, це ж у дітей, що Написали, хочете пообщатися, дайте там координати своїх телефонів, щоб ми могли там ребята перезвонити було. Это самое. Ми перезванювали иногда тут а, из, э, не помню, з якої школи, то есть тоже, по-моему, из Белоруссии, с третьей, да?
С третьей. С третьей. Смело. Возле пушки.
Со Смелой, да?
Третья школа.
Перезванювали, да, тоже благодарні були їм, це, разговаривали, так вони даже серед уроків кричали там: "О, нам дзвонять оттуда, оттуда". Ми ж не знаємо, коли там уроки заканчиваются, начинаются, але все равно дзвонимо, якщо попадається номера телефону.
Я вам дуже дякую. Будемо сподіватися, що антитерористична операція дійсно закінчиться якомога швидше і закінчиться позитивно. Тож, ваші побажання черкащанам, вашим землякам і взагалі українцям.
Ну, первое пожелание черкащанам, щоб вони були, вони, як сказати, ой, щоб, если есть возможность, всегда помогали. Хотя, хотя, это и есть самое первое то, что вони делают, потому что батальон «Айдар» в основном обеспечивает Черкасская, Черкасы и Черкасская область. И, и я знаю, что и другие батальоны вони обеспечивают, и в Донецк, да, по-моему, ребятам возили вы, девяносто пятую бригаду, все.
девяносто пятка.
Ну, благодаря им тоже. И что самое интересное, что самое чаще волонтеры Черкасской области являются везде. Самое чаще. Вони от именно, що вони можуть сьогодні бути, потім через два дня приїжджає втора група, третя. Вони, спасибо їм, дуже допомагають. Помогають вони усім, от продуктов заканчивая, плюс того, что до возможности даже есть такие возможности, как помогать некоторые приспособления до оружия, до оружия, там, ножи и все такое.
Да, низкий поклон.
Да, им низкий поклон, спасибо.
Действительно низкий поклон.
И Марии обязательно спасибо, потому что она, ну, помогает. Даже на, у нас в Смеле м, свои ребята, которые волонтеры, это самое, все равно не так, город не так сильно, это самое, кроме ребят-волонтеров. Город не так сильно помогает, как именно Черкасы. Серьезно, это большой уклон, как говорит, от нас всех, и спасибо от батальона.
Я дякую вам за розмову і нагадую, що в ефірі телеканалу «Антена» були бійці батальйону «Айдар», Абар та Веселий. Хай щастить вам!
Дякую.
Спасибо.
Спасибо.